В цій рубриці ми аналізуємо товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Заходимо в Spy Series, Гео Україна та дивимося, які оголошення крутяться саме зараз. Бачимо креатив формат фото. Товар колагеновий стік проти зморшок. Ціна 299 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки в нього є ще оголошень. Бачимо 4 запущені всі в один день. Подивимось по ключовому слову зморшки. Бачимо, є багато різних оголошень. Є реклама клінік та схожих оферів на наш по 299 гривень. Прекрасно видно, що це тест товару. Всі оголошення запущені в один день. По ключовому слову бренда оголошень немає. Далі ми маємо слідкувати за цим офером. Чи будуть збільшуватись оголошення та скільки буде крутитись реклама. Але повторюсь, товари для краси та здоров'я продаються в Фейсбуці. Змінюються тільки назви товарів. Також зауважу, що лендінг має бути зроблений по всім правилам Facebook, без нереальних обіцянок. Підписуйтесь на канал та заробляйте більше в інтернеті.